Нещодавно з ініціативи фундації успішно було організовано прибирання митрополичих садів. Понад двісті волонтерів взяли участь. Поділіться враженнями від спільної роботи. Чи легко організувати таке волонтерське служіння? Хто брав участь і що найбільше вам запам'яталося чи вразило?
Ну, насамперед, здивувало нас в цьому, в цій толоці, це те, що це процес, який ще почався з моменту, коли приїхав до Львова нерукотворний лик Спасителя. Після того, як люди вже розійшлися і лик назад поїхав до Риму, ми побачили, що навколо собору Святого Юра, особливо на площі, було грязно. І ми тоді запросили перших волонтерів, щоб разом з ними прибрати. Працівники фундації та волонтери міста прибрали. Ми почистили, почистили нашу, нашу площу, ми гарно їх помили, запросили компанію АВЕ і комунальне підприємство Галицького району, які нам помили добре площі, почистили, попилососили певними техні-, певною технікою. І на основі того ми просто зрозуміли, що є сад, який є не придбаний, і ми ніби бачили його завжди, аж зрозуміли собі, що давайте ми візьмемо на себе відповідальність довести цей сад до належного вигляду. І почали готувати толоку двадцять першого березня до двадцять першого, це було дві неділі. Зібрали велику кількість людей, там компанія АВЕ, компанія Д С, Центр творчості та юнацтва Галичини, працівники міської ради деякі, такі керівники туристичного альянсу міста Львова і багато волонтерів доброї справи. Працівники от зараз, наприклад, навіть працюють, так по півгодини кожен день приділяють люди наших комісій, де вони білять, там драпають, красять паркан навколо. І ми до того часу готувалися, очищали, робили обрізку. А двадцять першого числа було запрошені велика кількість людей, які прийшли і е, за один день, ну, зробили дуже гарну картинку і дуже гарний вигляд цього, цього е, саду, але це є тільки перший крок, тому що було почищено, було погромаджено, було поза двісті осіб, поза двісті осіб, е, я вже називав, хто це був. Е, потім е, було зібрано багато речей, але надалі ми собі ставимо завдання, щоб до Великодня там було ще краще. Ми надалі працюємо в тому, щоб облагородити ці сади, хочемо їх добре, ну, полікувати дерева, тому що дерева потребують обрізки, працюємо це з Зелентрестом міста Львова, тому що вони мають право на На, на, на ці сади, так як сади не є ще власністю церкви, вони тільки є в процесі передання у власність. Тому ми мусимо дуже, ну, взагалі, просто щоб берег, зберегти дерево, треба дбати і треба, щоб професійне око на нього дивилося. Ось так, і сподіваємося, що це місце стане місцем зустрічі різних е, таких соціальних заходів, різне місце зустрічі для духовних якихось подій, моментом, що люди зможуть туди у свій час, коли це все облагородиться, заходити, відпочивати з родинами. І найважливіше це, щоб ми дбали про добро спільне, і ну, це наше здоров'я, тому що якщо є дерево, то тоді ми дихаємо.